Вітаю! Понеділок, 18 березня. У студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та в світі просто зараз. Черговий скандал із ТЦК. На Харківщині працівники центру комплектування силоміць витягали чоловіків із громадського транспорту. Путіну намалювали більшість голосів. Російський ЦВК обробив 100% бюлетенів з президентських виборів. Росіяни вдарили ракетою по пожежній частині на Харківщині. Постраждав рятувальник. У мережі поширюють відео рейду ТЦК з Харкова. На кадрах видно, як пасажири негативно реагують на дії військовослужбовців, погрожуючи викликати поліцію, але співробітники територіального центру комплектування не зупиняються та силоміць витягають чоловіка з громадського транспорту. Нагадаю, що днями у Хустському РТЦК та СП чоловік намагався скоїти самогубство через нібито сильні побої з боку військовослужбовців ТЦК. У Закарпатському центрі комплектування відреагували на ситуацію і заперечили, що били хлопця, а спробу суїциду пояснили можливим вживанням наркотичних препаратів. Російський ЦВК обробив 100% бюлетенів з президентських виборів. Путіну намалювали 87,28% голосів. Тим часом незалежні екзитполи віддають диктатору не більше 55% голосів. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель, виступаючи перед зустрічю міністрів закордонних справ ЄС, заявив, що вибори Путіна порушили суверенітет України і не були ані вільними, ані чесними.
We have seen the Russian.
Російські вибори, проведені на окупованих територіях України, порушують український суверенітет і є ще одним порушенням Росією міжнародного права. Вибори президента РФ не були вільними чи чесними і ґрунтувалися на репресіях і залякуванні.
Вже є ті, хто щиро привітав Путіна з обранням. Це Венесуела, Болівія, Таджикистан, М'янма, Гондурас, Нікарагуа, Північна Корея та Таїсія Повалій. Відповідне фото співачка виставила у своєму інстаграмі і похизувалася російським ЗМІ. Я проголосувала за щасливе майбутнє своєї країни Росії. Мене переповнює неймовірна гордість через те, що я є частиною великого народу. Кінець цитати. А поки колишня народна артистка України радісно фотографувалася на виборчій дільниці РФ, її дивний великий народ чомусь бив ракетами по Харківщині. У ніч на понеділок ворог завдав ракетного удару по пожежній частині у Харківській області. Постраждав рятувальник. У результаті удару вибито вікно, двері, ворота, пошкоджено дах та фасадну частину будівлі. Також зруйновані 4 пожежно-рятувальні авто. На чергуванні перебувало 11 рятувальників. Один з них отримав травму руки. Йому надали медичну допомогу на місці. Приблизно 2000 разів з початку березня РФ обстрілювала північно-східне українське прикордоння. Про це в ефірі «Ранок Лайв» розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко і додав, що найбільше терористичних дій зафіксовано на Харківщині та Сумщині.
Ворог використовує різноманітне озброєння, яке в нього є. Це і артилерія, і міномети, танки, авіація, яка скидує керовані авіаційні бомби.
А також удари наносяться і за допомогою ударних дронів. І, власне, ворог, звісно, намагається поцілити і по місцям розташування складових сил оборони, по підрозділам і Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, але більшість обстрілів все ж таки припадає просто по мирним жителям.
Готували ракетні удари та охороняли останки загиблих під Києвом окупантів. СБУ затримала сім'ю зрадників. Батько із сином зливали геолокації базування сил оборони і передавали ФСБ координати цехів, де виробляли українські БПЛА. Крім цього, вони шукали залишки тіл росіян, які загинули під час боїв за Київ, збирали їх у контейнери, вивозили в лісопосадку на поховання. Затримані – це колишні службовці правоохоронних органів. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення. Легіон «Свобода Росії» підрахував втрати путінської армії за 7 днів. Російські добровольці ліквідували понад 600 військових РФ за час своєї операції у Білгородській і Курській областях. Кабмін виділив додаткові 5 мільярдів гривень на закупівлю дронів для сил оборони. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кошти будуть спрямовані на закупівлю безпілотників для захисників на передовій. Правки до законопроєкту про мобілізацію розглядають, якщо присутній їх автор. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Демченко в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що на засідання безпекового комітету ходять трохи більше половини депутатів, і додав, що існує хибна думка про перекидання відповідальності в межах ухвалення цього документа.
Ви маєте зрозуміти, що комітет розглядає лише ті правки, по яким приходять автори правок. Автори поправок не всі, ну, напевно, відсотків 20 від авторів приходить на засідання комітету, і, відповідно, оця кількість правок, те, що кажуть, що розглянута, не означає, що кожна з цих правок, яка війшла до цієї кількості, вона обговорювалася на комітеті під час цих засідань.
Будівництво оборонних рубежів триває. Президент Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій йшлося про ситуацію на фронті, озброєння та будівництво фортифікацій. Президент також повідомив, що на засіданні обговорили контракти щодо закупівлі та виробництва техніки, озброєння і снарядів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!